Дорогі, які умови були у Ізраїля? Де Бог зустрічався з Ізраїлем? У храмі. Це був величественний храм. І ідея Давиду прийшла в голову, і він сказав: я живу у кедровому домі, а Бог живе в палаці. Зроблю храм. І пророк сказав: ідея хороша, роби. Але повертається і сказав: це зробить твій син, син Соломон. І я хочу вас закликати, щоб ви відкрили е, третю е, книгу Царств, восьма глава, двадцятий стих. І двадцять перший, і, і потім. Хто слідкує, прослідкуйте, про що там говориться. І приготовив місто для ковчега і для того, щоб заповіт Господа Бога був з ними, як був з їхніми батьками. І став Соломон перед жертвенником Господнім впереді собрання Ізраїля і сказав, піднявши руки свої до неба. Дивіться, що Бог кладе на серце із Соломона. Господи Боже Ізраїля, нема подобного до Тебе. Бога на небі, чи вверху, чи на землі під, низ, під низом. Ти охороняєш заповіта і милості Твоїму перед рабами, які ходять перед лицем Твоїм чистим серцем. Ти виконав рабу Твоєму Давіду отцю моєму і казав йому, що це зробиться рукою Твоєю, Господи. І нині подивися, Господи, на раба Твого. Нехай сидящий на престолі буде і панувати над Ізраїлем. Нехай, Боже, Ти перебуватимеш із народом Твоїм. І так і сталося. І коли шхіна, коли слава Господня зійшла у храм, ніхто не міг там стояти, ніхто не міг стояти перед ним. Це сила Божа прийшла на планету. У одну точку планети Бог зійшов. Що сталося? Благословіння прийшло. І потім ви будете читати в цих словах, коли Соломон каже: Боже, коли прийде людина в цей храм, а може прийде чужоземець, а можливо хтось завітає туди, бо буде важко на душі. Боже, ти з неба із престола свого почуєш і відповіш. Коли прийде війна, ти захистиш нас. Коли прийде голод, коли прийде різний мор, Господи, з неба поглянь на нас і подивися. І так і сталося. Но це було дочасно. Де тепер храм Соломона?
Де тепер священническе коліно, первосвященник? Прийшов на землю наш Господь Ісус Христос. Прийшов цар над царями. І сталося дуже велике. Він будує храм. І камінчики його – це ви. Живий храм для Бога. Сьогодні щось особливе стається у Бішофцелі. Ми коли прийшли на ці кордони Фрауенфельда, мені зразу прийшло на серце, коли люди прийшли до границь Китаю, місіонери прийшли до Китаю і сказали: Боже, дай нам цю землю. Ви знаєте, яка територія Китаю? Там щось було особливе, бо прийшло серце, яке просило: дай нам цю землю для того, щоб ми тут проповідували. Ми просили маленьке містечко Фрауенфельд. Я так молився, і я стояв перед Господом таж і плакав, і казав: Господи, дай нам Фрауенфельд. Але прийшов час, коли Він наші приділи розширяє і дав нам іще й Бішофцель. Я не знаю, що Бог приготовив для вас, українці. Я не знаю. Але ми хочемо виконати Його роботу. Ми хочемо любити цю землю. Ми хочемо благословляти цих людей. І ми так і починаємо. Я хочу зараз розказати вам одну історію, яка записана у Євангелиста Луки, дев'ятнадцята голова. Відкрийте, будь ласочка. Якщо ви воїни, ви маєте з собою мечі. Знаєте, хто такий воїн без меча? Відкривайте. Луки дев'ятнадцять. Там дуже відома вам історія, і ви зараз почуєте то, що вже говорила Соломі, що говорив Ганс Йорк. Ви зараз включитеся. Клавдія говорила про ці самі речі. Ми не домовлялися. Що ви чули у їхніх розповідях? Ви чули людина, яка жила своїм життям, начебто було все добре, все е, узгоджено, сім'ї, дома, але що нема? Нема радості, нема миру в серці. Знаєте, про що ми зараз будемо говорити? Про великого, велику людину, яка жила в Ізраїлі, у яких був храм, у яких було то, що я читав, коли Соломон каже, і прийде людина у храм і дістане. Але прийшов Ісус Христос. Прийшов той, хто більше храма на землю.
Читаю. І війшовши Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звали його Закхей. Можливо, ви знали. Хто знав, хто такий Закхей? Ви чули про Закхея? Це був великий мужній воїн, триметровий, так? Ні. Він був низького зросту. На нього всі дивилися, знаєте як? Туди. Але тут написано характеристика Закхея. Він був старший над митниками, і він був дуже малий на зріст. Ви розумієте? Людина, яка маленька, вона себе завжди почуває недооціненою і іноді агресивною. І він, почувши про Ісуса Христа, бажав його шукати. Але не міг прийти до Господа, бо дуже багато супроводжувало натовпи, йшло до Ісуса. І він, забігши наперед, бачив, куди, якою дорогою мав іти Ісус Христос, він забігає наперед і вилазить на дерево. Ви бачили великого начальника митниці, який вилазить на дерево? Ну, уявіть собі, будь ласка, людина в достатку, можливо, в нього було і якесь таке Нурбісхенбаум, баух. І він вилазить на дерево. Яке зусилля, яке приниження, начальник на дереві. Але це ціна. Що штовхає цю людину йти туди? Можливо, немає спокою. Можливо, він уже усе перепробував у себе в житті, а спокій не приходить. Сна нема. Велика доступність до медиків не допомагає. Психологія, різні філософії життя. Людина достаточна, він не може мати заспокоєння. Але чує про Ісуса Христа. Чує, що Ісус Христос допомагає усім. І він, як відкинений людьми, забігає на дерево, а Ісус йде біля цього дерева, підходить до нього і дивиться на нього, яким чином тепер дивиться Ісус на Закхея. Знаєте як? Так. Усі люди на нього дивляться так. А Ісус приходить до нього і каже: Закхей, komm zu mir bitte.
Я йду до тебе додому. Закхей зрадів і сказав: ти йдеш до мене додому? Я навіть не мріяв, я хотів просто, Ісусе, до тебе подивитися. Я хотів приблизитися до тебе, щоб подивитися на тебе. Бо ти той, про кого говорить весь народ. А ви знаєте, що говорили в народі? Бог посітив наш народ. Бог дав нам великого пророка. Бог захистить нас, Бог не залишив нас. До того чотириста років мовчанки. Темрява. Бог не дає пророків у Ізраїля. І починається велика трагедія. Але приходить світло в цей світ. Приходить у ту це темряву велике, це не можна зрівняти, це не сонце правди, це велика зоря. Це наш Господь Ісус Христос, який не відкидає навіть тих, того, кого відкидають усі. Любого, якого сьогодні сказали непотріб, з тобою ніхто не буде дружити, тебе ніхто не буде поважати, тобі ніхто вже не допоможе. Знаєте, хто може допомогти вам? Наш Господь Ісус Христос. Для нього нема неможливої жодної речі. І дивіться, що він каже: Закхею, зійди зразу додолу, йди до мене. Я хочу йти до тебе додому. І той час додолу зліз Закхей і прийшов до нього і радів. Він зрадів, як це учитель великий іде до мене в дом. А всі побачили це і почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Він зайшов додому до такого грішного, як цей Закхей. Як це він може туди з ним мати справу? І тоді Закхей почув ці нарікання. І говорить: Ісусе, Господи, половину маєтку свого я віддам убогим, а кого скривдив був, віддам учетверо. Він як це збагачення робив неправдиво і обманював, можливо, людей. Ви розумієте, як людина збагачується? І він каже, та мені наплівать, я піду по головам, моя кар'єра, моя сім'я, мої відпочинки, мої автомобілі. У що сьогодні люди вкладаються, які плани сьогодні на планеті? Та здобути більше слави, більше якогось кар'єрного росту. Коли він почув, що це проблема у народі, він якби відкрилися в нього очі і говорить: Ісусе, я готовий возмістити цим людям. Я мовив такими словами, я каюся перед тобою, Боже, але й маю стосунки з людьми. Я хочу навести всі-всі порядок із іншими. І що він зробив? І так і зробив. Він підходив до людей і казав, можливо, я тебе обдурив. Якщо я тобі должен сто, я тобі даю чотириста. Як ви думаєте, якщо б вам повернули вчетверо більше, ви б дружили з таким чоловіком?
Ви знаєте, це був закон. До нього прийшла е, мрія виконати закон. Так було сказано, якщо ти вкрав у когось одну овечку, то ти повинен йому повернути ту овечку, яку вкрав, а ще вчетверо більше. Да? І тепер приходить серце у чоловіче серце, приходить любов Христа. Чому воно його розтопило? Прийняття Ісуса. То, що сказали наші близькі, ці наші друзі, швейцарці, вони говорять прийняття, коли вони сиділи перед Господом і Бог говорив у їхнє серце. Коли Бог проговорив у серце людини, людина зміниться. Тому що це мова любові. У Бога є мова любові, Він тебе огортає, і ти тоді під дією цієї любові вже можеш справляти себе. Сьогодні людина хоче йти до церкви, зробити якусь літургію, можливо, свічечку, українці, можливо, до іконки, можливо, подзвонити комусь наставнику або пойти в якийсь монастир і сказати: я хочу спокій у серці. Я вам хочу сказати, не допомагає. Не допомагає. Тому що Бог не в стінах живе. Тому що Бог не в якихось декораціях. Бог сьогодні наповнює серця людей. І ми сьогодні получаємо ці радісні звістки. Бог любить тебе. Бог любить тебе не за щось. Сьогодні люди дружать і люблять один одного за щось. Навіть мама з татом, можливо, дружать, живуть, бо ти мені стираєш, а я тобі варю, а я тобі приношу зарплату, а я тебе не обіжаю, але якщо ти мені не будеш варити, то я дам тобі в глаз. Сьогодні люди живуть, і ми маємо такі проблеми, як люди розходяться. І я кажу, а де ваша любов? А ви жили вісімнадцять років і тепер ви розійшлися. Чому? І знаєте, що відповідають? Вона не то, а я не то. Невже це любов? Я хочу розказати вам про любов Ісуса до Закхея. Закхей заслуговував дуже багато, він дійсно був негодяй. Він обдурював свій народ. Він робив на Римську імперію, і коли римляни говорили, треба дати динарій, а він каже, дай два. Тобто динарій собі, динарій державі. І народ це знав. Він здирником був, він обдурював свій народ, і його народ ненавидів. Але прийшов час, коли пустота його настигла. Пам'ятайте, без Бога в світі пустота шукає вас, і вона настигне вас. Прийде час депресії, прийде час біди, але є Ісус Христос.
І я сьогодні запрошую вас, як Закхей, дивіться, що він говорить. Я, Господи, готовий сьогодні міняти своє життя. Допоможи мені. Ісус промовив до нього, дев'ятий стих. Дивіться, слова Ісуса Христа, пряма мова нашого Спасителя. Сьогодні в дім цей спасіння прийшло. Ісус приніс спасіння у будинок негодяя. Ісус каже, сьогодні прийшло спасіння у цей дім. Від чого Ісус спас Закхея, як ви думаєте? Знаєте, від чого сьогодні людина ховається? Людина сама собі вже набридла. Людина з ким не заговорить – біда. Що не хоче зробити? Руйнується. Людина починає звинувачувати когось, кудись, і потім людина розуміє, проблема в мені. Я сам собі не можу допомогти. Але з тобою радом може бути Ісус Христос. Я хочу, щоб ти сьогодні настроїв свої духовні вуха. Я хочу, щоб ти сьогодні ще раз настроїв. Знаєте, як чітко треба настроїти радіо? Рівно стільки сто один і дев'ять, не сто один і сім, не сто один і десять. Будуть побочні шуми. Рівно стільки, яка є волна. Тобі треба це настроїти. Я сьогодні хочу, щоб твоя сердечна волна була настроєна на Божу хвилю. Почуй. Якщо ти сьогодні страждаєш, як страждав Закхей, можливо, у тебе все є. Наші українці говорять, хороші дороги, хороші умови у Швейцарії, хороша медицина, непогана, водичка хороша. Непогано нам сьогодні можуть і допомагають. Але я не можу справитись. Приходить ніч, я боюся ночі. Я боюся і не знаю, що з собою робити. Я приходжу до психолога, а психологу після мене треба психолога. Ісус Христос сьогодні дає вихід. Ісус Христос сьогодні каже, я тебе люблю не за щось. Я просто тебе приймаю і нічого від тебе не чекаю. Я хочу, щоб ти був біля мене. Якщо це ти сьогодні, якщо ти схожий сьогодні на Закхея, то це було до тебе. Якщо ти сьогодні хочеш молитися молитвою е, преображення, покаяння, можливо, ти хочеш, щоб у тебе наладилися навіть твої відносини з твоїми близькими. Запам'ятай, ти не маєш рычагів влияння на свою жінку і на своїх дітей.
Ти ніколи з ними не можеш домовитися. Ти не можеш влияти на близьких, но ти можеш своє життя ріхтанути. Ти можеш зробити і сказати: Ісусе, зроби з мене такого, коли навколо мене людям буде добре. Коли мене почнуть люди шукати. Не боятися і переходити на іншу вулицю. Ой, іде, зараз буде говорити про свої проблеми. Коли ви хочете людям щось розказати, вони один раз улибнуться, а потім вони вас будуть убігати від вас. Господь каже, я хочу цю тяготу серця забрати від тебе. Я хочу, щоб твоя сила моя в тобі була тут явлена. Це ми починаємо тут у Бішофцелі. Я буду закінчувати, тому що цю історію ви всі фактично знаєте, чим це закінчилося. Цей чоловік залишає всі свої справи. Цей чоловік залишає і стає учнем Ісуса Христа. Я закликаю вас, як учнів Ісуса Христа, проповідуйте, тому що Закхей ніколи би не змінив своє життя, якщо б він не почув. Як ви думаєте, від кого він почув? Він почув від того, це свідки. Можливо, у когось вже була така проблема, і він свідкував і казав, цей Ісус, учитель із Назарету, він мені допоміг. Закхей включив. Потім він що говорить? І ще почув, він воскрешає мертвих. Він ходить по воді, він кормить голодних, він йде до прокажених, він учитель Ізраїля. І коли ця інформація поприйшла неодноразово до Закхея, Закхей почав шукати. Якщо у Соломі пройшла ця е, реанімація її серця, вона тут сьогодні розказала, можливо, в тебе те ж саме. Можливо, треба звернутися до цього Ісуса, до, кого, до якого вона звернулася. Ця ситуація була у мене. Я був мертвий, повністю труп, зомбі ходячий. Але я став на коліна тринадцятого липня, п'ятнадцять років буде. У липні буде п'ятнадцять років, я став на коліна і сказав: Господи, у мене є все. Війди в моє серце, просто поміняй мене, я не буду, я не хочу так жити, продовжувати потім. І знаєте що? Чому я тепер перед вами? У моїх друзів і колег уже жалива виросла на е, кладбищі. Вони всі мертві. А чому я живий? Тому що Він цар царей. Тому що Він має ключі смерті. Але прийде час, дорогі мої, якщо ти будеш жити навіть двісті років, триста, як ворона, Прийде час, коли вам складуть руки. І треба зустрітися з цим Ісусом, але Він там уже буде суддя. Поки ти ще живий, Він буде друг, порадник, учитель, спаситель. А коли прийде час, жодна свічка і літургія не допоможе тобі. Якщо тебе обдурили і сказали, що вони ще щось рішать, це брехня. У цій книзі написано, поки б'ється твоє серце, поки є в тебе дихання в твоїх ноздрях, тобі треба стати і сказати: Ісусе, поможи. Ісусе, поможи. І Він обов'язково допоможе. Слава Ісусу Христу! Помолимося.